Маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми. У мене двоє дорослих дітей. Старша донька влаштувалася в житті чудово. Вона з чоловіком та дітьми живе в іншій країні. А ось у молодшого сина Романа не все так добре. Він прикладає зусилля, намагається знайти хороші варіанти, але поки безрезультатно. Останнім часом він почав зловживати алкоголем, запрошує до нас додому своїх друзів-алкоголіків, пригощає їх нашими продуктами. Роман часто скаржиться мені, що в нього немає дружини, і мені його дуже шкода. Коли Роман закінчив школу, він не захотів одразу вступати до університету, сказав, що хоче відпочити від навчання. Потім він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Мирославою, вони почали орендувати житло, але грошей їм не вистачало, усі зароблені кошти йшли на оренду. Родичі Мирослави підливали масла у вогонь, мовляв, Роман мало заробляє, не може забезпечити родину. В результаті вони з Мирославою розлучилися, і Роман прийшов жити до мене. Так ми і жили, поки я не вийшов на пенсію. У банку мені дали картку з безконтактним способом оплати, Роман якось попросив позичити її. Обіцяв повернути через місяць, як тільки влаштується на роботу. Його друг знайшов Роману гарну роботу, але син відмовився бути простим вантажником. Я переконував його змінити рішення, але марно. Пенсійну картку він мені так і не повернув, сказав, що йому гроші важливіші, ніж мені. А якщо я буду наполягати на поверненні, то взагалі не буде зі мною спілкуватися. Рятує лише те, що старша донька щомісяця пересилає мені гроші. А ще я підробляю листоношею. Якби не це, я б взагалі помер з голоду. Але старшій доньці я не скажу, що Роман забрав у мене мою пенсійну картку. Боюся, що вона образиться на мене за те, що я так довго приховував свою біду. Також не хочу, щоб діти сварилися між собою через мене, адже вони рідні, але донька так просто Роману не пробачить, знаючи, що я на пенсії і це основний мій дохід. Шкода, що дружини вже немає в живих. Все було б зовсім по-іншому. Не розумію, де я помилився в вихованні Романа. Як він міг вирости таким меркантильним та егоїстичним? Це просто якийсь замкнений круг, виходу з якого немає. Що мені робити, допоможіть.